Сьогодні ми поговоримо про створінь, які підкорили мільйони сердець у всьому світі. Так, саме про котів. Ми знаємо їх як милих, пухнастих домашніх улюбленців, але повірте, у цих тварин є стільки секретів, що ви точно здивуєтесь. Отже, тримайте добірку найбільш незвичних і невідомих фактів про котів. Факт один. У котів унікальний відбиток носа. Як у людей є унікальні відбитки пальців, так у котів відбиток носа. Малюнок зморшок на котячому носику неповторний, і за ним можна впізнати кожного окремого кота. Уявіть собі паспорт для кота, замість фото там був би відбиток носа. Факт два. Вони розмовляють із людьми. Цікаво, що коти майже ніколи не нявкають один до одного. Це звук, який вони використовують спеціально для спілкування з людьми. У природі дорослі коти спілкуються переважно за допомогою жестів і запахів. Виходить, наші улюбленці навчилися говорити на людській мові тільки для нас. Факт три. Коти можуть пити морську воду. Так, те, що людині категорично шкідливо, коти можуть використовувати для виживання. Їхні нирки настільки ефективні, що здатні фільтрувати сіль, залишаючи чисту воду для організму. Це допомогло їхнім далеким предкам виживати навіть у посушливих умовах. Факт чотири. Вусики – це не просто прикраса. Вуса кота – справжній високоточний сенсор. Вони відчувають навіть найменші зміни повітря, допомагають оцінювати відстань до предметів, а ще визначати, чи пролізе кіт у вузьку щілину. Якщо ви помічали, коти не люблять, коли хтось торкається їхніх вусів, бо для них це як хапати людину за пальці і сильно стискати. Факт п'ять. Коти можуть лікувати. Багато власників кажуть, що муркотіння кота заспокоює і навіть знімає біль. І це правда. Доведено, що вібрації в діапазоні від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц, які видає кіт під час муркотіння, стимулюють загоєння кісток і тканин. Тому недарма поруч із котом ми почуваємося краще. Факт шість. У них є свій паспортний контроль запахів. Коли кіт треться об людину або меблі, він залишає спеціальні запахові мітки. Це спосіб сказати «це моє». Тож, якщо ваш кіт треться об вас боком чи щічкою, радійте, ви для нього щось набагато більше, ніж просто господар. Факт сім. Коти бачать те, чого ми не бачимо. Їхній зір має унікальні можливості. Коти бачать у шість разів краще за людину в темряві. А ще вони помічають ультрафіолетові промені. Тому не дивуйтесь, коли кіт пильно дивиться кудись у порожнечу, можливо, він бачить щось, що просто недоступне людському оку. Факт вісім. Далекі мандрівники. Відомі випадки, коли коти знаходили свій дім після сотень кілометрів мандрів. Досі точно не зрозуміло, як саме вони це роблять. Є гіпотеза, що вони відчувають магнітне поле Землі. Інші вчені припускають, що у котів просто феноменальна пам'ять на запахи. Факт дев'ять. Найбільший у світі кіт. Рекордсменом серед домашніх котів вважається мейн-кун на ім'я Стюї. Його довжина від носа до кінчика хвоста більше ніж сто двадцять сантиметрів.
Уявіть собі, майже як маленька дитина. Але, попри свій розмір, цей кіт був справжнім лагідним велетнем. Факт десять. Коти не завжди м'яко приземляються. Ми всі чули міф, що кіт завжди падає на лапи. І дійсно, у більшості випадків кіт встигає перевернутися у повітрі завдяки феноменальному відчуттю рівноваги. Але це не гарантія безпеки, падіння з великої висоти може бути для кота смертельно небезпечним. Факт одинадцять. Коти можуть бути лівшами і правшими. Так само, як у людей, у котів є провідна лапа. Дослідження показали, що самці частіше бувають лівшими, а самки – правшими. Тож якщо ваш кіт частіше торкається іграшок однією лапкою, ви знаєте, чому. Факт дванадцять. Коти – справжні сонні чемпіони. В середньому кіт спить від дванадцяти до шістнадцяти годин на добу, а деякі – навіть до двадцяти. Це означає, що більшу частину життя кіт проводить уві сні. Недарма їх називають майстрами відпочинку. Отак і вони, наші пухнасті друзі. Здається, що ми знаємо про котів усе, але насправді кожен із них приховує цілий світ загадок. Пишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше, і чи хочете ви другу частину з новими секретами про котів. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, попереду ще багато цікавих відео. Мур-мур котики.